Вітаю вас в ефірі телеканалу «Кварц», інформаційний проект студії «Січ. Новини твого міста». В студії працює Альона Матвійчук. Сьогодні у випуску про такі події. У Нікополі вшанували пам'ять жертв Голокосту. Piano Extremist у Нікополі для мешканців грав піаніст з Майдану. Тепер про це та інше більш детально. двадцять сьомого січня, в Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту, у Нікополі традиційно провели мітинг. До пам'ятного знаку поклали квіти, а очевидці тих страшних подій поділились згадками про той урок історії, який не повинен повторитися. Щорічно в Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту в Нікополі біля меморіального знаку збирається спільнота, щоб вшанувати пам'ять загиблих. Очевидці, так з кожним роком стає все менше, згадують часи тих страшних подій. І головне для них не просто згадки, а передати наступним поколінням свої знання. Адже це був жахливий урок історії, який не має повторитися. Зміївська балка в Ростові-на-Дону, Дробицький та Бабин Яри – це назви місцин, де проходили масові знищення цивільного населення, здебільшого єврейського, в сорокові роки минулого сторіччя. Згадки про це й досі наводять жах на присутніх.
шестьдесят процентов населения, еврейского населения в Европе было уничтожено. Это прямо можно сказать. С десяти человек шесть было уничтожено разными путями. И голодомором, и с печами сжигали в крематориях, расстреливали, доводили до измождения людей. А если взять в мировом масштабе, то где-то тридцать процентов еврейского населения было уничтожено. Геноциду подвергались цыганская нация, украинская нация.
За даними єврейської спільноти, під час Голокосту було знищено близько восьми тисяч євреїв Нікополя та Нікопольського району, з них майже дві тисячі дітей.
двадцать седьмого января тысяча девятьсот сорок пятого года войсками Первого Украинского фронта был освобожден лагерь Освенцим, вот. Значит, в котором были уничтожены миллионы людей, вот, разных национальностей. Вот. Основная часть это были евреи. И сегодня пришли мы отметить эту, эту дату около памятника замученным, расстрелянным евреям города Никополя и окрестностей.
Природа сумувала разом з народом в цей день. Нікопольці вшанували пам'ять загиблих, поклавши квіти до меморіального знаку.
Зростають борги населення за водоспоживання. Це примушує водоканали йти на непопулярні рішення. Боржникам загрожують судові тяганини або навіть подавання води за графіком. Різко зростає заборгованість населення перед міськводоканалом. За останню декаду дві тисячі чотирнадцятого року та перший місяць дві тисячі п'ятнадцятого борг склав півтора мільйони гривень. Загалом борг приватного сектору – один і вісім мільйона, у багатоповерхівок – п'ять цілих сім десятих мільйона гривень. І продовжує збільшуватись. За таких умов міськводоканал не в змозі виконувати свої зобов'язання, оплачувати електроенергію, закуповувати необхідні реагенти та коагулянти. Керівництво підприємства бачить лише два виходи з ситуації, що склалась. Керівництво міськводоканалу радить абонентам встановлювати лічильники. Це реальний спосіб зекономити. Крім того, не слід забувати про пільги та субсидію.
Каждый абонент должен платить. Каждый, у кого есть проблемы, каждый должен обратиться в отдел субсидий для получения тех льгот, которые должны быть. Половина людей, которые не хотят, э, имеют долги, они где-то процентов тридцать, просто-напросто по своей халатности не обход-, не оформили субсидии для получения компенсации за это.
За інформацією міськводоканалу, до дев'яноста відсотків боржників мають можливість платити, проте через небажання цього не роблять. Або нарікають на високі тарифи. При цьому, за словами Івана Кулініча, тариф у Нікополі далеко не найвищий по Україні. Для порівняння, в Жовтих Водах за куб води платять вісімнадцять гривень п'ятдесят п'ять копійок. В сусідньому Марганці він коштує шістнадцять гривень вісімдесят шість копійок. Тоді як нікопольський тариф за водопостачання та водовідведення складає дев'ять гривень тридцять чотири копійки. Нікопольські волонтери балують солдатів домашніми харчами. Сюрприз їм підготували до Нового року, коли привезли в зону АТО салат олів'є та домашню випічку. Солдатам дуже сподобалось, тож традицію вирішили продовжити і після свят. Волонтери балують солдатів домашніми харчами. Вже не вперше готують для них салат олів'є, а ще наліпили вареників. Дуже активно в цьому допомагає населення Нікополя. Містяни залюбки передають різні необхідні для цього продукти. Знайшли і місце для приготування їжі – це їдальня в старій частині міста. Саме тут з десяток господинь кілька годин кришили олів'є і ліпили смачні вареники. Все на замовлення нікопольців, що зараз знаходяться в зоні АТО.
Загалом волонтери накришили три відра салату олів'є, а вареників наліпили з більш ніж десяти кілограмів тіста. Зупинятись на цьому не збираються. Підтримувати наших солдатів планують і надалі. Поділись книгою з солдатом. Центральна міська бібліотека проводить акцію. Протягом місяця з двадцять другого січня бібліотекарі збирають книжки для солдатів, що знаходяться в зоні АТО. Поділитись літературними творами можете і ви. Колектив Центральної міської бібліотеки активно допомагає воїнам АТО. Вони збирали гроші, закупали медикаменти та теплі речі і передавали їх солдатам. Останні ж у вдячність теж передали бібліотеці подарунок. Сергій Страколист, читач та частий гість бібліотеки, а тепер військовий, у свою відпустку з зони АТО завітав до бібліотеки та залишив там польові щоденники воїнів. У колективу бібліотеки виникло бажання зробити життя солдатів більш затишним, тож впровадили чергову акцію «Книга на полі бою». Адже за відсутності електрики та інтернету книга залишається єдиним джерелом духовної енергії та відчуттям домашнього затишку. Незважаючи на те, що акція тільки-но розпочалась, читачі вже активно наповнюють стенд книжками, діляться солдатами цікавою та глибокою класичною літературою. Зробіть і свій внесок в акцію, підтримайте бійця книгою. У Нікополі виступив піаніст, що грав на Майдані. Проте його візит не обійшовся без випробувань як для самого Богдана, так і для нікопольців, яким довелось цілу годину чекати на нього на Європейській площі.
Музикант же запізнився через те, що зламалася автівка, і йому довелось добиратись до міста автостопом. Крім того, ті, хто запросив його до Нікополя, забули подбати про такі необхідні речі, як грілки для рук, а ще налаштувати піаніно. Та незважаючи на всі перепони, концерт відбувся, а нікопольці змогли насолодитись чудовими композиціями під назвами «У кожного своя війна», «Слов'янськ. Відродження», «Небесні сотні», «Іловайськ» Тарасу Брусу присвячується та іншими. Сам Богдан про себе розказав небагато, каже, що він зі сходу країни. Балаклави не знімав. Незважаючи на це, хлопець запевняє, він відкритий і не носить масок. Нікополь – останнє мирне місце в гастролях Богдана. Далі хлопець гратиме в зоні АТО для солдатів. І на сьогодні це остання інформація. Телефонуйте нам за номером шістсот тридцять вісім чотириста сімдесят дев'ять та приєднуйтесь до створення наших програм. Ми працюємо з вами і для вас. Дивіться новини твого міста на телеканалі «Кварц». Ще більше інформації шукайте на сайті ен те ем крапка нет крапка ю а. Далі не пропустіть прогноз погоди, а я з вами прощаюсь. В студії працювала Альона Матвійчук. На все добре і хай щастить. У четвер, двадцять дев'ятого січня, температура вночі мінус два, мінус один, вдень мінус один, нуль, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят два міліметри ртутного стовпчика, вологість повітря дев'яносто відсотків, хмарно. У п'ятницю тридцятого січня температура повітря вночі мінус один, плюс два, вдень плюс два, плюс три, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят один міліметр ртутного стовпчика, вологість повітря дев'яносто чотири відсотки, хмарно, можливий дощ. У суботу тридцять першого січня вночі плюс два, плюс чотири, вдень плюс чотири, плюс шість, атмосферний тиск сімсот сорок сім міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря вісімдесят сім відсотків, хмарно, можливий дощ. У неділю першого лютого вночі плюс чотири, плюс шість, вдень плюс шість, плюс сім, атмосферний тиск сімсот сорок два міліметри ртутного стовпчика, вологість повітря вісімдесят відсотків, хмарно.
СТО «Трубосталь» – це якісний ремонт за доступними цінами, комп'ютерна діагностика, промивання інжекторів, ремонт паливної апаратури, ремонт двигунів та ходової частини автомобілів, шиномонтаж, балансування, встановлення сигналізації, ремонт електрообладнання, цілодобова евакуація автомобілів та інші види послуг. З нами надійно та вигідно. Наша адреса – вулиця Херсонська, триста сімдесят два.